Били, силоміць вивозили з міста і вимагали неіснуючий борг. У місті Дубно затримали двох молодиків, які тероризували місцевих жителів. Так, у 18-річного юнака вимагали гроші, неіснуючий борг. Хлопець терпів знущання 4 місяці. Потім звернувся до правоохоронців. Під час передачі коштів двох рекетирів затримали. Вони вже під вартою.
Так, співробітниками СБУ задокументовано кілька епізодів вибивання неіснуючого боргу. У разі відмови зловмисники застосовували психологічний тиск, насилля, погрожували застосувати фізичну розправу, у тому числі їхнім близьким родичам. У ході слідчо-оперативних дій правоохоронці затримали на гарячому двох представників так званого силового блоку під час одержання ними чергової частини коштів від потерпілого. Під час обшуків за місцем проживання вказаних осіб правоохоронці вилучили зброю та гроші, отримані незаконним шляхом.